Любі мої, я вас вітаю всіх. <clears throat> Сьогодні в мене трошки текстилю, небагато. В принципі, скоріше всього, що я не буду на цьому сайті замовляти, тому що дуже високі ціни. Я ледь, ну, вмістилася у ці гроші, тому що, самі розумієте, пересилка, оце все. Тому, в принципі, так товар непоганий. <clears throat> Але, наприклад, <clears throat> одну річ прийшлося залишити собі, в тому плані, що вона абсолютно нова, але була якась наклеєний якийсь логотип на білій тканині. Я цей логотип зняла, бо я не можу продавати з такими. Ну, мені ж треба бачити, що я продаю. А там жовта пляма така, і я її зараз пробую в кисневим, вона не відбирає кисневий, тому що приклеєно було, ну так як, наприклад, ось отака, але велика така наклейка. От, ну, тому так. Ну, це такі нюанси. Давайте будемо розглядати, та й по ходу будемо обговорювати. Ось є в мене така наволочка. Я думаю, що вона новенька, в користуванні вона не була. Отака з рюшами наволочка, бачите? В ідеальному стані вона. Такі рюші пришиті, бачите? Вона на запах іде. Я нічого не прасувала, нічого передивилася, нічого не прала, нічого не прасувала. Тут запах іде десь до 20 сантиметрів. Отакий вона має принт. З однієї і з іншої сторони вона однакова. Така, знаєте, на звичайну вузьку подушку, якими ми зараз користуємося. 72 довжина і, ну, можливо, більше там. І, ой, неправильно повернула. Ну і 46 її ширина. Така наволочка йде під номером 128, вона коштує 140 гривень. Така наволочка. І я ось хочу показати вам із попереднього огляду, залишилася під номером 79. Також наволочка новенька, вона з рюшами. Отака. Вона схожа, в принципі, ну от я так поклала, трішки є там якісь відмінності, Ну, ця більш кремова така, ця більш біліша, але схожі, то я їх так поклала, думаю, можливо, <clears throat> хтось захоче придбати їх як в комплекті, то доволі таки вони непогано виглядають рядом, поруч. Ця під номером 79 140 гривень, ця під номером 128 140 гривень. Так, далі ось хочу показати вам отаку красу. Це, звичайно, я дуже задоволена. Побільше б таких було речей, але, на жаль, дуже мало попадається. Ось така скатертина. Це дивіться, який тонесенький тут льон. Тонесенький льон. Звичайно, я не прасувала її. Все це ви будете робити самі. Ось такі має вишивки вона в сірому кольорі. Зараз я вам озвучу ціну і розміри, а потім будемо, оце ж розвернула, загубила вже. Ага. Така скатертина має розміри 1,40 м на 1,80 м. І йде вона під номером 127, 700 гривень. А тепер я вам її розверну та й покажу. Бо це вона на виворіт. Трішки я собі мало місця на столі відділила. Ось дивіться, яка красуня. Дивіться, яка красуня, бачите? Ось така середина в неї. Тут мене, мабуть, скоріше видно, більше як скатертину. Ось така в неї середина. Бачите, тут є і ажурна вишивка. І ось така, мені здається, що це ручна вишивка, що це не машинна. Такий тонесенький льон. Дуже вона мені подобається. Але я собі залишила на цей стіл <clears throat> велику скатертину, тому багато мені їх не треба. От, дуже гарна така річ. Дуже гарна, бачите? От така скатертина. І тут вона має і таку на, ну, не лише посередині отаку вишивку, а іще і ось по краях. Я таке, знаєте, хочу ще раз переміряти. Та да, навіть більше, як 1,80 м вона довжиною. Дуже гарна, бачите, така скатертина. Ну, прямо чудова. Тут такий тонесенький льон. Ми з однією моєю Підписницею Русланочкою <laughs> інколи по телефону обговорюємо такі речі, і що можна з них пошити навіть сорочки такі. Тим більше я вам показувала, Леся мені пошила з такого тоненького льону, там взагалі з серветок. Вона створила прям шедевр, пошила мені кофту вишиту. Така сама техніка була, лише кольори різні. От, дуже гарно. І ще я залишила собі одну таку скатертину. Все-таки я хочу, ну, подумаю над тим, можливо, ще пошию собі таку, ну, не я, звичайно, в мене є. <laughs> У мене є майстер, який шиє. Я, звичайно, трішки, ну, думаю, що вона зараз дуже зайнята. От, тому хай поки полежить та скатертина. Можливо, щось і придумаю. А можливо, ну, побачу. Я знаю, що Леся зараз дуже зайнята. І я знаю і по собі. Ось там, наприклад, я отримала від Лесі замовлення, а досі ще до нього не сідала. То був Дмитрик, тиждень я була <laughs> не в ресурсі, як скажемо так. Тому що, ну, самі розумієте, яке це щастя. Це онучатко, воно малесеньке, хочеться з ним бути і хочеться, ну, та про що мова? Ми його так чекали. Так, продовжуємо далі огляд. Ось у мене є така комплект таких наволочок. Вони новенькі. Скоріше, це наволочки, як на декоративні подушки. Ну, я хочу вам сказати, що у мене, наприклад, коли я сплю, то в мене є ну, в ліжку не лише такі подушки, як ну, звичайні, а ще є такі декоративні. Ну, зараз Леся мені пошила таку подушечку, як качалочка. Це я вам не можу передати, я просто нею так задоволена, завжди підкладаю під шию, тобто вона в мене в користуванні, вона в мене не для декору лежить. А це як був Дмитрик, то Леночка підкладала отак Дмитрику, як він на бочку лежить. Ну, взагалі. Тому такі, я до того веду, що такі наволочки можна використовувати і на подушечки, ну, не лише для декору, а і як ми спимо. Ну, ось такі, дивіться, які гарні наволочки, блискавка тут працює, все новеньке. 50 на 50, навіть трошки більше. Отакі розміри цих наволочок.
Ось одна і ось інша. Вони всі ну, вони новенькі. Тут 100% бавовна. Ну, ось такий якийсь бренд. Ближче піднесу, правда, тут камера в мене навпаки показує, тому що це як я плету, то я <laughs> показую в камеру, але то дуже важко. Ось такий комплект наволочок. Він іде в нас під номером 126, 250 гривень коштує отакий комплект новеньких натуральних бавовняних наволочок декоративних. Так. Далі маю рушник. Він абсолютно новий. Не був в користуванні, жодного разу не прався. Натуральний він, це із тих рушників, які ще були раніше, їх виготовляли. 100% бавовна. Хочеться побачити виробника. Тут дуже багато написано, але виробника я не бачу. Лише на декількох мовах написано, що це бавовна. Ну, бачите, тут емблема ось така. Такий спортивний рушник. З однієї сторони він ось такий, з іншої трішки такі темніші кольори. Дивіться, який він приємний, тоненький. Це ще за тих часів, я думаю, 80-ті роки минулого століття. Оцей рушничок. От, розміри його. А, ну це ж цей ярличок, що я читала. Бачите, він не був в користуванні, все тут в гарному стані. Довжина цього рушничка метр і ширина його, ну, тут 52 сантиметри. Ось такий рушничок. Ще раз кажу, він не товстий, він такий, знаєте, ну, як раніше були рушники. Хто пам'ятає, звичайно, бо є ж люди й молоді. Ну, хто мого віку, то, я думаю, пам'ятають цей текстиль. Під номером 125 150 гривень. Цей рушничок. Так, далі маю ось таку доріжечку. Бачите, вона новенька. На такому Така тканина, ніби як мішковина, бачите? Але воно новесеньке, не було в користуванні, не пралося, немає жодних ніяких плямочок. Такого воно кремового кольору, ніби тканина як вовна. І ось такі має вишивки. Оце все вишивка. Бачите, такими жовтими нитками, отака доріжечка, вишивка. Тут також, бачите, так цікаво зроблено. Ось якось так, не знаю, чи це теж вишивка така, чи це так ткалося, тканина ткалася. Як бачите, тут китички не засмикані, тобто видно, що вона не пралася, жодного разу не була в користуванні. Оця доріжечка. <clears throat> Так, довжина її із китичками 97 см. Це ж я, звичайно, розложилася щось так. І 46 см її ширина з китичками. Так, ну ось покажу вам зворотню сторону, бачите, краєчки зарублені. Тобто нічого тут не буде торочитися, все воно надійно закріплене. Так, під номером 124, 200 гривень така доріжечка. Так, далі маю ось таку гарнесеньку хусточку. Не знаю, бачите, ярличок зрізаний, хусточка сама по собі новенька. Я думаю, що це шовк. Я думаю, що це шовк. Бо дуже якісний такий тканина, дуже якісна. Ось такий він, бачите, на лице, ця хустиночка. Ну подивіться, ну дуже гарна, ну дуже гарна хустка. 77 сантиметрів, ну 77 на 77, я так думаю, тому що ж це ж хустка. Під номером 123, 50 гривень така хустка. Так, <clears throat> ось хочу вам показати таку неймовірну красу. Але, звичайно, я трошки засмучена. Показую вам. Ну, якщо нікому не підійде, то, звичайно, залишу собі. Колір такий, бачите, ніби, ну, не яскраво рожевий, а такий ніби грязно-рожевий. Оце ж він такий весь ажурний, цей шарфик. І ось дивіться, який тут недолік. Я, звичайно, все врахувала в ціні. Ось отака дірочка. Якщо її акуратно зашить, воно буде непомітно, якраз воно в тому місці, де ми намотуємо на шийку, тобто, ну, буде непомітно. Він дуже гарний на лице, ось так, оце лице. Дуже гарний такий шарф, м'ягесенький, він приємний такий. Але оце такий тут недолік є. Ну, що ж ви зробите? Десь розмір його 1,80 м на 60 сантиметрів. Ну, ширину поміряю. Да, на 60 сантиметрів. Під номером 122, 50 гривень всього-навсього такий шарфик, так як оце він має такий недолік. Але я думаю, там легесенько ниточкою зашить і його буде непомітно. Зате який гарний шарф. Ну так. Далі маю ось таку хустку. Вона також в чудовому стані. Скоріше всього, що вона нова. Ну, тут багато написано, та тільки мало толку. Я все рівно нічого не прочитаю. <clears throat> Ось така гарна хустка, дивіться. Тут червоний колір, і він ніби переходить в отакий рожевий. Тут трішки рожеве, таке більш помаранчеве. Ну, от такі кольори дуже гарні. Хустка новенька, я, по крайній мірі, не бачила ніяких тут недоліків. Ну, знаєте, видно, коли була в користуванні, а коли не була. Тут 87 сантиметрів ширина цієї, 87 на 87 ширина цієї хустки. І йде вона під номером 121, 60 гривень така хустка. Далі ось іще така красуня. Ой. Ось така красуня, хустка. Бачите, вона також новенька. Тут цікаво так зроблено, якісь бляшки такі ось пришиті, ну, для декору. І отакі китички. Видно, що вона в користуванні не була, що її тут не прали, тому що ці китички були б такі засмикані. От, а вони тут в гарному стані. Зараз розкладу вам, отак покажу. Ну, от вона така, бачите? Отака хустка. Тут розміри Метр на метр. Такі розміри цієї хустки. Є тут така ніби блискуча ниточка вставлена в тканину. Але вона така не, як вам сказати, приємний такий, приємні кольори. Під номером 120 така хустка коштує 80 гривень. Тут можна так, кому подобаються ці железячки, можна залишити. Кому не подобаються, їх можна зняти, вони тут прив'язані на ниточку. Тут взагалі, розумієте? Так само ж і китички можна залишити, можна прибрати, але вони тут якби доречні. Так, далі ось така сама звичайна хусточка, дивіться. Але дуже гарні кольори. Вони такі, ну, кому до лиця, то дивіться, які тут гарні кольори. Зараз іде весна, отак на шийку одягнуть. Ну, гарно. Гарні кольори. Мені подобаються. 68 на 68 розміри. Ця хустинка невеличка така, ну, на весну. На весну, на шию одягнуть або на голову. Під номером 119, 40 гривень така хустиночка. Це я вже склала її на виворіт, так приліпила туди наклеєчку. Так, далі маю, <clears throat> що я маю? <clears throat> Маю я дві наволочки. Вони абсолютно нові. В користуванні вони не були. Є тут ось якийсь ярлик. Ну, тут нічого такого <coughs> не написано. Ось такі просто білі наволочки. Але вони мають отаку вишивку білою ниткою. Ось із цієї сторони і з цієї сторони. Як на мій погляд, вони нові. Ось такий запах тут. Це щось ниточки тут. Нитки треба зрізати. Ось такий запах. Тут цей запах, мабуть, сантиметрів більш як 20. Ну, ниточку треба зрізати. Більш як 20 сантиметрів запаху. Але отакі, бачите, такі гарні. Бавовна, натуральна, аж ніби шелестить, бачите, ніби накрохмалена. Дуже такі приємні вони на дотик. 70 сантиметрів розміри на Ой, переверну. На 58. Отакі розміри. В кого є такі подушки, оце одна така наволочка і ось друга. Дивіться, бачите? Така сама вишивка. І оце ж в мене була і третя така наволочка, і на ній приклеїли щось. І, ну, я постараюся вивести. І виведеться то, виведеться ні, то буду користуватися, що робити. Ось такі, бачите, які гарні тут вишивки з однієї сторони і з другої. Ну, звичайно, попрасувати. Отакий комплект наволочок. Де тут ціна? Він йде під номером 118, 220 гривень ціна за дві наволочки. Так, і маю дві серветки. Це льон. Вони також абсолютно нові. Ось бачите, які. Вони мають принт. Вони не просто такі білі, а вони мають принт. Такі, як ніби міні-скатертиночки, бо тут ось є серединка і є по краях. Я так думаю, що це була скатертина велика, і до неї отакі серветки, але мені попалося от лише дві серветочки такі, 60 на 60 розміри. Ну, трошки менше, тут 58 на 58, ну це ж тканинка. Ось такі дві серветочки, вони абсолютно одинакові, і по розміру, і принт одинаковий вони мають. Під номером 117, 100 гривень за дві серветки. Тобто кожна серветочка 50 гривень. Ну, я просто їх в комплекті продаю, тому що, ну, де одна, там і дві. Так, є в мене дуже гарний рушник. Він також новий. В користуванні він не був. Ось такий рушник. Тут також є ярлик. Десь я бачила. А ось. Тут також написано, що це 100% бавовна. Більше тут нічого такого, виробника немає. От бачите, тут така структура тканинки, ніби ялинкою так зроблено. І має він отаку вишивочку лимончик. Це вишивка. Ось такий чудовий рушник кухонний. Довжина його 64 сантиметри.
Ширина 50 см. Доволі величенький рушничок такий під номером 116, 60 гривень. Так, ну і у цьому завершу це відео ось такими комплектом наволочок. Зверніть увагу, я вже так роздивлялася. Тут лікарські рослини. Ось, наприклад, бачу, що це звіробій. Ну, тут написано, скоріше всього, це по латині. Я так думаю, що це по латині написано. Ну, ось карі лише прочитала. Бачите, тут, ну, як воно так, і коріннячко, бачите, є і стебло, і квітка, і навіть де насінина є, тут насінина, і все це під номерами. Ну, така цікавий такий принт. Ось. І це комплект наволочок. Тут дуже приємна тканина. Така натуральна, бавовняна. 75 на 49. Дві наволочки. Дві. Ось іще одна, бачите? Ну, це я її трішки неправильно. Тут ці наволочки на запах, бачите, тут більше як 20 см такий запах. От. Ну, ось дивіться, мені здається, що це маргаритка. Квіти ніби маргаритки. Ну, це не знаю. Ну, тут, да, тут по латині не прочитаю. Ну, так, от такий цікавий принт. Так. Під номером 115 цей комплект коштує 180 гривень. Ось на сьогодні в мене такий огляд такого текстилю. Всім дякую за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Всім бажаю гарного дня, тихого вечора, мирної ночі. Всім до зустрічі! Всіх обняла!